Привіт! Готові запитати забудовника те, що давно хотіли дізнатись, але соромились? Знайомтесь, це Євгеній. Він не обіцяє казки, але якісно будує вже понад 5 років. Сьогодні він розкриє нам все, що ви хотіли дізнатися, без складних слів та прикрас. Я підготувала вам кілька цікавих питань від наших підписників, тому поїхали. Скажіть, будь ласка, яка фішка ваших таунхаусів серед інших забудовників?
Фішка. Ну, в першу чергу, бо будуємо їх саме ми, вкладаємо частинку себе в них. Ну, а найосновніше, думаю, що в нас рівні стіни.
<laughs> Це дуже логічно. Скажіть, чому саме монолітно-збірний фундамент ви вибрали для таунів?
Саме такий тип фундаменту обрали в першу чергу тому, бо тут зійшлись три фактори. Перше — це надійність, тобто якість цього фундаменту. Друге — це швидкість проведення робіт. Ну і третє, зрозуміло, що ціна.
Скажіть, будь ласка, що ви робите для посилення міжсекційних стін між таунами?
Проводимо правильний конструктивний розрахунок. Так як у нас перекриття плитами круглопустотними, то опирання плит іде якраз на міжсекційні стіни між таунами. Тому стрічку монолітну ми робимо ширше, чим ту стрічку, що йде по периметру таунхаусу.
Який матеріал стін для тауна використовуєте і чому саме його?
Ну, на сьогоднішній день ми будуємо тільки з газоблоку, ну, ще називають газобетон. На нашу думку, це оптимальний варіант на сьогоднішній день. Знову ж таки, тепло, швидкість і ціна.
Скажіть, будь ласка, чим перекриття ваших таунів відрізняється від перекриттів, наприклад, у багатоповерхівках?
Ну, якщо глобально, нічим не відрізняється. Даний тип перекриття і в багатоповерхівках також використовується, але можна сказати, що в тауні просто немає зайвих поверхів.
Який запас міцності у даху?
Ну, мінімум X2, <laughs> якщо говорити. Але якщо серйозно, я думаю, десь 30% стабільний запас є.
Чим утеплення ваших таунхаусів краще за стандартне?
Ну, якщо ви маєте на увазі під словом стандартне утеплення це пінопласт, то ми утеплюємо ватою базальтовою, тільки ватою базальтовою. І в першу чергу це тому, бо ми будуємо з газоблоку, а газоблок – це паропроникний матеріал. І ще, як показав 22-й рік, пінопласти, вони хоч і не горючі, але дуже добре тліють, а вата не горить взагалі.
Чим фасад захищений від грибка і вологи?
Після завершення всіх фасадних робіт ми обов'язково обробляємо весь фасад гідрофобізатором. Кому це цікаво, може в інтернеті подивитися, що це таке.
<laughs> Які системи захисту будинку від усадки чи тріщин ви застосовуєте?
Ну, дивіться, раніше будували, хто що вкрав, що самі там на місці там зробили, в кого де вийшло там матеріали, домовиться там по бартеру і з того будували. Тому існує така думка, що фундамент треба заливати там до зими. Якщо він зиму простояв, не тріснув, не лопнув, значить, можна будувати там будинок. На сьогоднішній день основне — це правильний конструкторський розрахунок для фундаменту.
Ну і тільки якісні матеріали. Там це обов'язково має бути заводський бетон, а не колотить там лопатами там де щось там на місці.
Чи робите ви шумоізоляцію і чи потрібна вона взагалі в таунах?
Ну, дивіться, окрім самої стіни між таунами, додатково на етапі будівництва ми не робимо нічого. Все це можемо там запропонувати нашим клієнтам, але вже на етапі ремонту.
Скажіть, як реалізовано відведення дощової води на проєкті?
На кожному об'єкті індивідуально. На деяких об'єктах у нас є по вулиці проходить міська ливнева каналізація. Ми збираємо, так сказати, всю воду і виводимо в ливневу міську каналізацію. На даному об'єкті тут зроблена дренажна система.
Чи можлива добудова тераси чи гаражу без шкоди для конструкції?
Зрозуміло, що можливо, за ваші гроші добудуємо хоч ще два поверхи зверху.
Що в проєкті робить таунхаус максимально енергоефективним?
Якісне утеплення без містків холоду і якісні вікна, якісні вхідні двері.
Яка система вентиляції реалізована у таунхаусах?
Ну, я це не назву прям системою вентиляції, але вентиляційні канали проектуємо і реалізовуємо.
Чи закладені конструктивні рішення для розумного будинку?
На етапі будівництва ні, але це все ми можемо реалізувати на етапі ремонту.
Що в будівництві ваших таунів говорить про те, що вони надійні на роки?
Ну, говорити можна багато, але покаже тільки час.
<laughs>
Але якщо серйозно, це правильний конструкторський розрахунок і чітке дотримання ДБНів.
Скажіть, як ви обираєте локації для ваших усіх проєктів?
В першу чергу, щоб локація подобалась особисто мені, і щоб коли приїжджаю на цю локацію, в мене в самого виникало бажання жити саме тут.
Друзі, якщо ви і досі шукаєте власний куточок в Ірпені, у нас для вас є завжди гарні варіанти. Дякую, Євгеній, вам за сьогоднішню нашу розмову. Я думаю, нашим підписникам буде дуже цікаво подивитись і послухати про деякі моменти вашого будівництва.
Дуже на це надіюсь. Дякую вам також. Завжди радий поспілкуватися.